Так, відкриваю я свою сироватку. Попробую, що вона собою представляє. Файно пахне сироваткою. Наталочко, а дай мені доцю ложечку.
Кого?
Ложечку.
Даю.
Ложечку. Що ти мені даєш?
Дай мені воду. Тобі воду. Що мені шкода? Тримай.
Все нормально. Будемо пробувати хліб на тій сироватці пекти, що закручували. Так, наша розчина підійшла. Чи закваска, чи як. О, дивіться, які файні. Ну, так не видно бульбашки. Дивіться, скільки я виливаю. Майже всю. Трошки оставляю на дні. Тепер дай водички. Тільки небагато, мені трошки, бо мені тільки сюди закваску доляти. Доливаю грам тридцять води, розмішую нашу закваску. Нікого не вчу, показую, як я роблю. Казали показати, я показую. Досипаю муки, щоб стала розчина густіша. Два рази печу хліб, третій раз ту розчину переливаю в чистий бутлик, ну, банку, і ту мию. Все, відставляю. Вона має до ранку активуватися, ну, підробитися, і тоді я її завтра заберу в холодильник. І буде вона в холодильнику стояти, поки я не начну, мені не треба буде пекти хліб. Так. Лью нашої сироватки. Мені треба десь літру. Розмішую. Можна на воді. На сироватці краще виходить, або молоко з водою розвести. Я переконалася. Хліб кращий виходить. Так. Сюди кидаю столову ложку цукру. Ось так.
Розмішаю з цукром файно, тоді включу, покажу, що я буду далі робити. Так, розмішала. Тепер в мене оті висівки. Ну, можна без них. Ну, в мене є, я там той раз пекла з ними, мені сподобалося. Солити зараз не солю. Солю вже як замішувати буду завтра. Зараз у нас майже одинадцята година. О, розмішала. І тепер всипемо муку. Якщо нема таких висівків, можна і без них. Я пекла і без них, і все прекрасно. Але такий темніший хліб мені смачніший. Ну, а кожна хазяйка підгоне собі рецепт під себе, як її, як її смачно. Я, напевно, забагато муки всипала. Да, забагато. Ну нічого, долємо трошки сироватки. Розчина має бути м'якша. Так що, ще долємо. Я думала, буде менше. Ні, все одно муки вкину стільки, як, як треба. О, о, тепер буде добре. Зараз вимішу. Рукою тут той раз я не вимішую. Тільки ото ще трошки треба. Хм, то-то я не вгадала з мукою. Весь час лучше досипаю, а то думаю, та ні, вже десь так. На око. Ага. О, о, тепер все. Оце зараз тако вимішу його. Файно розмішаю. Оце хватить. Все, більше води не треба, нічого. Як сироватку я закривала, в мене відео є на каналі. Кому цікаво, можете подивитися. Можна так вилити.
Так не хоче. Ну нічого, ми зараз такого візьмемо. О. Ось так. Все. Ось так оставляю до ранку. Врано десь сьомій годині я замішу тісто. А як буду місити, тоді вам покажу. Ось так. Вимісила його, все. Оце оставляю. І хай воно собі активовується до ранку. О, бачите як. Господи, благослови, хлібчик гарний нам спекти. Ось так буде стояти до ранку. А врано покажу, що далі. Ну що, приступимо до хлібчика нашого. Ось так він нарушався в нас. Лємо олії небагато, бо ми потім ще будемо брати руку мачати. Беремо сіль, солимо наше тісто. Не знаю, десь так. На смак собі беріть, я не знаю. Я не. Я дивлюся по, по тому, як воно, скільки тіста. Яйця свої домашні, свіженькі. Курочки зараз несуться без проблем. Яйця скочуються, яйця чистенькі остаються. Коротше кажучи, мене це радує. І тепер будемо замішувати наше тісто. Так, так, я додаю одне або дві яйці. Тоді тісто виходить смачніше і ніжніше.
Хто хоче, може пекти по першому рецепту. І теж досить смачно. Ну, я попробувала от з тими висівками і додати яйця, дві яйці, і воно мені багато смачніший хліб виходить. Ну, а ви робіть, як вам смачно. Я не знаю, чи я ще буду муку додавати, чи ні. Якщо рідша розчина, то я додаю ще муку, а якщо ні, то я не додаю. По-різному є. Ну, цей раз була розчина густіша трохи, то я не знаю, чи я буду додавати. Ні, напевно, ще трошки додам. Зараз як з яйцем і з олією вимішу. О. Та й таке то. Буквально чуть-чуть. Наталю, відкрий на мені велику каструлю, щоб з неї не збігало. Я зараз замішу, тоді запару. Просто покришку забери все.
А, запекло пальчики мої.
Ну да. Ось так. Ось таке загусте тісто буде в нас. Навіть не знаю, може то ще трошки, бо зараз ще олії додам. Ні, напевно, не буду. Якраз буде добре.
Так, руку я обтерла і тепер будемо вимішувати. Руку я змачую в олію і ось так по колу накладаю тісто. Другий раз хочу попробувати спекти одне бухоня цибуляного хліба. Кажуть дівчата, що дуже смачний. Наталя каже, хочу, мамо, попробувати, який він. Ну, то думаю, треба буде попробувати. Як другий раз буду пекти, то спечемо одну буханку, мисний відкину тіста трошки на одну буханку і попробуємо спекти цибуляний хліб. Не їла ніколи, брехати не буду. Але дуже охота попробувати. Ось так. І той раз я вже ставлю ближче трошки теплого місця, <clears throat> щоб він краще підходив. У мене ближче грубки ставлю, і мені тоді він гарно підходить, а тоді вже далі я покажу, що далі. Ось так. Я вже хлібчик вимісила і будемо вставляти його, хай він собі гарно підходить. О! Зверху мащу олією, щоб як до кришки пристане, щоб гарно відстав від кришки. О, все. Господи, благослови, гарний хлібчик нам спекти. О, все. А тоді покажу далі, що буде. Забула, забула сказати за закваску. Бачите, як файно.
Бульбашки працює. Ось. Я її зараз відправляю вже в холодильник. Ну і тоді, як буду пекти хліб, беру її з холодильника, врано дістаю, до вечора, ну, підгодую її і до вечора оставляю. Вона вечора активує, до вечора активовується, і я її тоді беру в розчину і працюю з нею. Ось таке діло. Всім поки місь пауза. Буду пекти хліб, тоді покажу далі. Так, форми я помастила олієм. Так, лапаємо наш хліб. Поки по телефону зі всіма перебалакала, хліб рішив утікати. Бачите, як піднявся. Який наш хлібчик. Втікає нам. Втікає нам. Вже Наталя раз обминала, але він щось не дуже хоче усісти нам. О, ось так. Ось так. Набрала я чотири форми. Зараз ставлю його в духовку. Зараз я руки вперед помию. Розказую, як має бути. Так. Паузи не зняла. Нажала, воно не знялося, я не подивилася. Так, дивіться. Є, надуваються бульки. Ось тако взяли, от, пальцем. Чи взяли голкою. Прокололи, випустили воздух. Ну, то ті бульки мені нічого не вредять. Можна просто-напросто, от, Зараз він постоїть в духовці. І тут ще бульки понадуваються. Я тоді воздух повипускаю, і тоді ті, що будуть надуватися, хай там собі будуть. Вони мені ніц не вредять абсолютно. Ось, що тут є ті бульки. Можна замісити тісто густіше і в руках вим'яти, так як я в першому відео показувала, щоб не було бульок. Ну, для мене, наприклад, я попробувала з тими бульками, мені більше тісто подобається, воно таке більш пухке виходить, більш таке, як сказати, м'яке. І я роблю так. А ви як хочете, так робите. Хочете тугіше замішуєте і щоб виминаєте в руках, щоб не було бульок. Хочете, можете попробувати так, як я роблю. Зараз воно в духовці буде пектися при температурі сто вісімдесят градусів. Але зразу я ставлю в духовку, но духовку не включаю. Воно має підійти десь ось в такій формі, майже до верху. Тоді я духовку включу, і воно буде в духовці зразу все, от хліб буде все і пектися зразу в духовці. Духовка нагрівається, хліб підноситься поступово і починає пектися. Приблизно десь в мене півгодини печеться. Температура сто вісімдесят градусів. Ось. Постої, підніметься, ті, що бульки понадуваються, я отак беру, пальчик в олію вмочила і от повипускала всій воздух. А ті, що потім ще понадуваються, хай собі будуть. Вони мені абсолютно ніц не вредять. Ось для мене, для мене хлібчик смачний виходить, пухкий і смачний. Ну, а ви вже тут дивіться, як вам виходить. Хочете, ви замішуєте густіше, виминаєте, щоб не було бульок, хочете, попробуйте з бульками. Я ще дуже хочу попробувати цибуляний хліб, я його обов'язково спечу, буду пекти, вам покажу. Так що ось таке діло. Відправляємо в духовку. В холодну духовку ставлю зразу форми і чекаю, коли воно підніметься. Підніметься тісто, тоді включила духовку і хай собі печеться. Якщо ваша духовка сильно зверху припікає і гнітить, накрийте фольгою чи тим пергаментом, чи так якою бумагою, яка у вас там є, щоб воно не запікався зверху. І хліб виходить дуже смачний, м'який і ніжний. Готуйте, смакуйте, всім смачного. Як спечеться, тоді вже вам покажу, який він вийшов. Може, ще, якщо не забуду, то ще в духовці покажу, якщо пече, як печеться. Так що ось такі діла. Ладненько. А поки ми всім пауза. Ось так мій хлібчик печеться, попідносився так гарно. Ось такий хлібчик в духовоці. Так що ось такі то діла. Хто до мене на хлібчик, відео сьогодні буде в, на каналі Я і мої кози. О, як я печу хліб на заквасці. Так що заходьте. Всім гарного дня. Так, спікся мій хлібчик. Троє і четверте. А може я його вріжу.
Ось. Ось такий хлібчик в мене вийшов. Пух. Він і зверху м'ягенький, ви не думайте, воно не тверде зверху. Шкірочка. Ось такий. Олю Чумаченко. Заходь. М-м, на шкірочку. Ох, і смачно. Хто там любить свіжий хліб? Заходьте. Нам хватить. А треба буде ще спечем. Закваска є вже готова. М-м-м. Смакота. Всім гарного дня, мирного неба. Таку зроблю фоточку. І міцного здоров'я. Всім миру, спокою і затишку. Всім па-па. Всім смачного, хто буде готував. Хай Бог допомагає гарний хлібчик спекти. Він виходить не сірий, та й не білий, а сіроватий. М-м. Смачно аж ну-ну. Всім гарного дня.